Може, широковато.
Метрів чотири є. Я одних окунців набрав.
Шість десь не буду, на шість обертів. А що було на гріб, окунці, плотвички, як, як получалося. Всім привіт! От ми і на льоду з Віталієм. вісім годин ранку. Виставили жерлиці на щуку. Це не відкриття зимового сезону з льоду, тому що ми вже два рази були на льоду, їздили ловити живців. Спеціально ловив живців, щоб потім можна було десь поставити якусь жерлицю. А сьогодні вже буде таке майже повноцінне відкриття, невелике озеро зі щукою, де нормальний лід. Там, де ми ловили живців, лід, як кажуть, бздоватенький, до п'яти сантиметрів. Тут лід трошки товстіший, вже можна нормально ходити і не боятися кудись бовтнуть у воду. Я сьогодні хочу спробувати ловити щуку, так як, я думаю, в цьому озері немає білої риби, але ми то потім побачимо за допомогою підводної камери, що тут є. Є тут якась риба, крім щуки. Ну, карасі то точно є, але карасі вони десь там глибоко в мулі лежать. То сьогодні буде ловля хижака, якщо, звісно, хижак захоче клювати. Восьма година ранку, продовжуємо, жерлиці стоять. Поки що нічого. О, це треба зняти ліхтарик, бо в голову надавить за день. Виставили ми десяток жерлиць. Більше не треба. Якщо щучка буде клювати, піймаємо і на цей, і на цю кількість. А самі будемо сьогодні що робити? Шукати окуня на мормишки. Можливо, на балансир буду пробувати. Є в мене балансири новенькі на окуня три-чотири сантиметри.
У нас є перше спрацювання, але кілька хвилин почекали, щось, щось нічого не мотає. Я думаю, що це є хтось маленький. Оп. Перша щучка така сьогодні. Перша маленька щучка. Ого, треба інструмент піду візьму. А ну стій, стій, будемо зараз робити невеличку операцію по витягуванню гачка з твого рота. Є, і туди. Оп. Не хочеш? Так треба. <laughs> Ну давай, пішла. Так, а тепер потрібно трошки набити луночок, пошукати окуня. Де шукати? Ну, по площі шукати, як там кажуть, конвертом розбивати. Ну, десь три метри лунка від лунки шукати. Знайшов, потім більше розбиваєш уже. Щільніше лунки робиш. Ще одна стрельнула жерлиця. Ось ми біля нас. Щось навіть трошки мотає. Пішла мотати.
Ну, це вже, наверное, кілограма под три.
По три, ага. триста грамів. На озерах на таких багато шнурків.
Вона не тяне.
Витягнеш, хай ще мотає.
Таких грам двісті.
Давай перевіряй. двісті грамів або пусто.
Нема нічого.
Нема нічого.
Бросила. Затянуло.
Щось не хоче на мормишку клювати. Кілька клювань то було, але рибу не підсік. От не знаю, думаю, може з балансирчиком побігати. Пошукати рибу. Може яка щука лупане. <laughs> Відріже окуневий балансир. Уже ж два спрацювання було на жерлицю, щука лазить. Вон поки Віталій мармишки перебирає. А я на балансир походжу.
Не зовсім така вже в мене окунева снасть. Тут жилка товстувата на окуня. Ну нічого. Згодиться і така. А потім, якщо <laughs> буде що клювати, можна буде щось придумати. Є інші вудки. Почну з маленького балансира тридцять міліметрів, потім в мене є сорок і ще більше. Спрацювала жерлиця. Пішли, Віталій. <laughs> Давай, Віталій, перевіримо, це буде холоста.
Холодно.
Нічого там не буде.
Не буде нічого.
Живчик є, є, то добре.
То може окуні розговорювали між собою.
<laughs> Окуні між собою. <laughs> Ну, Віталій з однієї лунки трьох окунів вже вимучив намормигало. Я перевірив десяток лунок на балансир, звісно ж, нічого не було. Треба шукати окуня. Може,
Давайте вже задовбали.
може навіть і знову буду брати в руки мормишку.
О, о. Метр з копійками, полтора. Та не полтора нема, десь метр тридцять. Диви, що робить. Диви, подиви, токо, токо опускає, <laughs> капець. О, так це вже. Бляха.
О, і я тягнув окуня. Оп. Чи маленький, Віталій, ти?
Ну це вже такий пойдет на копчення. Ну його на голову.
А ну спробую я на голу. То ми мотиля підсаджуємо. А якщо покивати на голу.
Ну, зачем? Зачем, то вже можна сказати, конец історії.
Ти дивися. Жилка замерзла, чи що воно таке? Чи це воно?
А, то вітер дує. Там вообще стоять.
А ну відта.
Тянуть?
Тягни, тягни. Все розмотало, все. І нема нічого.
Ні, так вона завела.
А, завела в корча. Поки ми там сиділи, тих окунів вимучували.
Завела в корча. Причому так завела, що діла не буде вообще.
Завела.
Все, завела.
Все дорвалося.
Угу.
Профукали щуку.
Вона на ліска трохи подгулявша вже.
Давай зматуй, запасні є жерлиці ще там.
Я ж куди вона десь тут корча знайшла, наче корчів ніде немає. Гадота. Може не в корчах хіба мотала, мотала якогось рюкзака.
Ну, тепер буде повід змінити жилку на, на котушці, на цій жерлиці. Отак. Дивіться, як я окунчика чіпляю. Бачите, тут. Опа, і є. Якщо є окунь в лунці по губах, то вони відразу клюють. О, тягну. Такий. Це на голу клюнув, без мотиля. Спробую ще на голу. Ех, руки дерев'яні. Вже ж сьогодні в рукавицях ловлю, хоч і мороз невеликий, але треба. Треба рукавички. Ну, ще на голу. Буде чи не буде? Не хоче. Треба мотиля підсаджувати. Ех, з, з, з мотилем відразу придавив, але, напевно, вже мотиля забрав.
Води, води багато було.
І знову придавив. Знову мимо.
Ближче до берега менше клюють, далі трохи.
Оп, є. Оп, дивіться. Сковорідній карасик. Е, окунів я чистити не люблю. <laughs> Їх краще коптити. Отакі навіть окунчики коптяться, розбираються за дві секунди. А які вони смачні. Набагато смачніші, ніж окунь двісті-триста грамів. От який розмір карася. Якого карася їдять? Такого до долоньки. Ти подиви. Лунка намерзає. А все ще більше вже не таке смачне. Оп, відразу тунь. І напевно вже немає мотиля. Збив. Отак, іди сюди. Окунець. На голу клюнув. Ну давай ще на голу закину. Лунку не чищу, тому що глибина десь один метр. Тому лунку я не чищу. Тут навіть щось і мотало було, ну не знаю. Нема нічого. Та розмотала, знаєш, метрів п'ять. Розмотала нормально. Ну, дрібна щука, що тут? Розказую прикол. Думав сьогодні з Віталієм на обід влаштувати якусь, якесь готування риби, щуки. Ну там в фользі чи просто на, на вуглях, на решотці. А потім подумав, а чи піймаємо ми якусь щучку таку, яку можна з'їсти? Швиденько її запекти там за півгодинки. Ну от, кілька годин ловим, є спрацювання, але щуки немає. Ото був шанс піймати щуку, але вона завела. Ми не спішили йти її перевіряти, ту жерлицю, бо якраз от окунець клював на мормишку. А може, треба було піти. Ну, в принципі, я не готувався. Хай наступного разу, коли будемо їхати на жерлиці і будемо їхати на якесь цікавіше озеро, де реально можна піймати хоча б таку кілограмову щуку, яку можна там відрізав голову хвоста, отак розкрив, замаринував хвилин на двадцять там на решітку, на, на вуглі і смажиш. Віталій пішов он далі по лунках, шукає зграйного окуня. У мене тут в лунці окуні закінчилися.
Як слід закінчилися. Треба шукати. Ну, глибина маленька, десь плюс-мінус один метр, то вони лякаються і відходять. Ну нічого. Може, ще ж за сьогодні знайдемо рибку. Ну, щуку точно сьогодні їсти не будемо. Щось взагалі глибини немає. Ну, пів метра які. Так, мілко. Отакій мілині треба тихенько сидіти. Оп, є. Живчик буде. На голову клюнув. Перше клювання він збиває мотиля. Друге клювання клює на голову. Ну от зараз спробую ще раз, але думаю, вже не клюне. Ну, побачимо. Дивіться, пробую. Без мотиля. Ні, не хоче. Без мотиля не хоче. А може просто він там був один в лунці. О, це більшенький, це вже. Це вже трошки щось в руках можна потримати. Мормишечні окуні. Не спінінгові. На спінінг я таких ловив та відпускав навіть. Таких не брав. О, сидить уже. <laughs> Я думаю, що дна немає. А він відразу хапнув. Ну давай знову на голову спробую. Це ж піймав два на мотиля.
Більше не знаю, що.
А ну перевіряй, я не хочу.
Толково. Я не бачу.
Нема?
А ні, о, отпало. Там таке, короче, було, як оце окунь, наверное, було чи ні.
А, малесенька. Ну, закидай, пішов я.
Не крутить.
Ні. Є.
Ого.
Ото таке у мене житло. На собака. Немає. У зубах держала, забрала живця.
Прийшов час обідати. Розпалив багаття, дрова хоч і такі відсирівші від вологого снігу і дощів, які були до цього. Але потроху горять, розгораються, жерлиці спрацьовують, щучки маленькі, ну, які вже клюють. Головне сьогодні сам процес. Ну, для мене це, це процес. Бо окунів я піймав трошки, котикам буде пригостити їх, може там що підкоптить. Щуку навряд чи піймаємо якусь гарну залікову, але от прапорці за... змушують нас бігати за жерлицями. Сьогодні є сало просто таке мерзленьке порізане. І є Ой, це ж як закриється ця коробка. Є отаке вже посолене м'ясо, заприправлене. На, будеш таке що жарити, чи тако не їси?
Я?
Ну це так на пробу, не знаю. Я кажу, що з його буде. Тут десь є під низом і отаке, дивися. Отаке. Буду,
Я думал, ты сало собрал, не знаю, ты тут мясо набрал. Білоруського.
не знаю, побачимо, як воно буде піджарити.
Може пригорить сильно. Жиру мало. Його можна сирим, я бачу вже.
Дик ти цей слоями.
Що? Сало.
Сало, м'ясо. Воно тоді сало пускає жир і буде.
А ти, а ти слюню, да?
А я слюню. Побачимо, що воно буде.
Мо сливи.
У термосі слив не буде, тут будуть котлети. М?
Слива.
Ні, котлети. Все, ми обідаємо. А як пообідаємо, можна вже додому буде їхати, бо це вже буде вечір. Піджарилося м'ясо, сало. Побачимо, що воно буде з нього. Який толк. Чи таке. Жерлиці мовчать, і правильно. Хай, хай вони краще мовчать. Ми тут сидимо, їмо, а у нас вже дві жерлиці спрацювали.
Калина.
Ну ми не йдемо їх перевіряти. Бо я ще не пив чаю з калиною, диви. Чай з калиною. Сам сьогодні робив.
І я хочу.
На, тобі чаю з калиною.
Подожди.
Гарячий буде. Ну, яка тебе чашка.
Тут спеціально.
Зараз швиденько перевіримо жерлиці. Ну тут живця задушила. А ну принеси свіжого живця, окуня. Ой. О, тут підеш перевіряти. Тут точно нічого нема. Не було б даже. <laughs> Зразу кажу. Давай. Окунця. Підемо тут. Думаєш, влупим сьогодні щуку добру. Я думаю, хоч би пів кіло побачить.
Тут якась щука трохи напутала. Ні, не буде риби.
Оба, есть, есть.
Моє?
Полторушка десь іде.
Ого. Серйозна риба є.
Да.
Да розмотала нормально.
Угу.
<laughs>
Отака десь, ну, кілограма два.
Та не вірю я про кілограма два. Ти що? Ти що, смієшся чи що? Риба?
Ну да. О. Хорош?
Ух ти!
Добре?
Добра.
Я, между прочим, таку на мормишку тяг.
О, так оце вже півкілушечка. <laughs>
Трофей.
Трофейна. Продовжую ловити на мормишку. Думав, уже не буду ловити, але думаю, ні. Ще посиджу трошки. Окунців помучу. Бачите, одні... Ох, по губах як гахнув. Одні окунці, немає пліток там чи ще щось. Ой, знову по губам. Ой. Ну давай, отак, іди сюди. Знову на голу клюнув. Давай. Тут я сиджу в такому місці, що, наприклад, на балансир чи на блешню не половиш, бо гілки і трава. А от на мормишечку отак обережно, якщо. Хе, немає. Закінчилися. Тягне, тягне. Ух ти, щук. Щука є. Є щука. І добренна. Он яка. Дивіться. <laughs> Яка щука. Ну це не добрки тут живуть. Але я думаю, навіть ці щучки, вони тут цією зимою загинуть всі. Буде задуха, риба загине. Ну, така і доля цієї щуки.
Хтось її потім з'їсть. Раки чи черв'яки. Ну, хтось і з'їсть.
Жить буде тараканки.
Все, наловилися ми. Будемо збирати жерлиці.
Повний кульок наловив.
Он скільки окунів набили. Трохи є, ану, отак відкрий. Трохи там окунів є. І коти будуть раді. І там нам може штук п'ятнадцять свіжачка підкоптити. Отака сьогодні була риболовля. Відразу вам скажу, на щуку ми не надіялися, що щось піймаємо залікове. Ну, ради цікавості поставили ці жерлиці, думаємо, а, може хтось. Ну, чотири піймали. Отаке. Там далі будуть морозчики і скоро стане десна. Там риболовля буде цікавіша, саме на жерлиці і може по хижаку, на балансир. Це залежить від того, який буде лід, як він стане і куди можна буде дійти. На цьому все. Риболовлю завершуємо. Дякую, що дивилися. До зустрічі.